Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Renault Kangoo дві тисячі десятого року випуску. один і шість, механіка, бензин, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ціна на нього сім тисяч триста доларів. Отже, по автомобілю він свіжо привезений з Німеччини, замінений ремінь генератора та компресора кондиціонера. Також замінена прокладка під випускний колектор. Також на автомобілі три тисячі з половиною кілометрів тому замінений комплект ГРМ. Отже, автомобіль обслужений та готовий до використання. Давайте перейдемо до огляду. У нас наявні передні та задні противотуманні фари. На автомобілі встановлені стальні диски п'ятнадцятого діаметру та гарна зимова гума Vredestein сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. п'ятнадцять диски доволі такі ходові, тому гума на цей автомобіль буде доволі такою дешевою. Отже, давайте перейдемо далі. Салончик доволі таки простий, але тут немає нічого лишнього. Отже, маємо передні автосклопідіймачі, маємо електрорегулювання дзеркал. Також по автомобілю ми маємо такий текстильний салон в гарному стані, не затяганий, з ним ніяких проблем немає. Також тут доволі такий цікавий карпет, він не промокаємий, він з такого прорезиненого матеріалу. Отже, у нас, як ви бачите, автомобіль з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. У нас є кондиціонер, який працює, дує, холодить без проблем. Отже, такий, е, таке кермо у нас в доволі таки гарному стані, все без проблем. Місця над головою дуже-дуже багато, дійсно, дуже високий автомобіль, дуже багато в ньому місця. Отже, е, давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас доволі цікаво відкриваються двері. Дивимося. Раз, відкрили. Залазити дуже зручно сюди. Система ISOFIX для дитячих автокрісел. Також все в дуже гарному стані. Автомобіль дійсно дуже-дуже охайний. Отже, давайте перейдемо до багажнику. Багажник просторий, великий. Місця тут дійсно хватає. Дивіться, у нас є така шторка, у нас такий багажник просторий, причому шторка у нас така вона тверда, і на неї можна щось класти без проблем. Я думаю, до десяти кілограмів вона точно витримає. Отже, у нас також є фаркоп з фішкою, ви зможете зачепити причеп без проблем, поїхати куди вам завгодно, без ніяких проблем. Отже, автомобіль охайний, в червоному насиченому кольорі, виглядає гарно, доволі таки цікаво. На ньому також є релінги, отже ви зможете встановити багажник, якщо вам забажається. Ціна на нього сім тисяч триста доларів. Він знаходиться на майданчику в Білогородці, Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо саме він вас зацікавив, приїжджайте, ми вам покажемо, розкажемо про цей автомобіль. Можемо зробити також вам тест-драйв. Тому всім гарного дня, чекаємо на вас. З вами був Автопоінт Київ.